І до спорту. Вулиця, мінімальна кількість обладнання, сила волі. Стріт-воркаут – відносно молодий різновид фізичної активності, за останні 5 років став способом життя багатьох українців. Практикують воркаут переважно хлопці, роблять це в парках, на спортивних чи дитячих майданчиках. Обов'язково просто неба, на перекладинах або брусах. До тренування додають правильне харчування, не зловживають алкоголем, цигарками, наркотиками. Продемонструвати позицію за здоровий спосіб життя зібрались і чернівчани. У суботу на Соборну прийшли кілька десятків дужих молодиків, аби під рахунок тренерів довести містянам, що жити спортивно просто.
Для мене воркаут – це стиль життя, це моє хобі. І я, коли займаюся воркаутом, відчуваю себе вільним і спортивним.
Стріт-воркаут – це не тільки силові елементи та фрістайл, це взагалі пропаганда здорового способу життя та саморозвитку, якоїсь ідеалізації людини.
У Чернівцях стартували змагання з баскетболу під символічним